Заспокойтеся. Я вам поможу, щоб не вдарились. Руку пустіть, будь ласка. О, пустіть руку. Я вам поможу.
Мене епілепсія.
Просто ляжете на нього, добре? Держу, держу, держу. Держу. Відкрийте рот. Все нормально. Все нормально. Все нормально. Все. Як себе почуваєте? Нормально? Лежіть, лежіть, все добре. Все добре, я з вами.
Поможете нам?
Да, конечно. Давай, приступ, приступ, приступ. Руку, руку, руку. Тримай. Все, все, держу, держу, держу.
Тримаєте?
Давай, давай. Тримаю. Давай. Підносимо. Заходь. Давай.